Люди, у яких невідповідний тип ґрунту, знають, наскільки важливо вирощувати рослини. Якщо у вас піщаний ґрунт, вода швидко витікає, і ґрунту не вистачає поживних речей, необхідних для росту рослин. На щастя, існуєбілька способів покращити такий ґрунт і розширити асортимент рослин у вашому саду. Давайте розберемося, що таке піщаний ґрунт і як його поліпшити. Що таке піщаний ґрунт? Піщаний ґрунт складається з дрібних частинок, які утворюються в результаті виварювання, руйнування та розпаду гірських пірід, таких як вапняк, граніт і кварц. Цей тип ґрунту може бути складним для вирощування рослин через низький вміст вологи та поживних речей. Великі частинки ґрунту не утримують воду та поживні речі. Добрива або вода просто проходитиме крізь нього або швидко випаровуються через нагрівання ґрунту. Як визначити, що у вас піщаний ґрунт? Піщаний ґрунт легко впізнати за його структурою та грубою текстурою. Щоб перевірити, чи у вас піщаний ґрунт, провести простий тест. 1. Візьміть жменю ґрунту та злегка зволожіть її. 2. Спробуйте завантажити з неї ковбаску у руки. 3. Якщо ґрунт піщаний, він розсиплеться. Ви зможете побачити окремі частинки. На відміну від піщаного, глинистий або суглинний ґрунт буде триматися разом. Глина легко ліпиться, як пластилін, а суглинок має гладку текстуру і злегка злипається, але легко розпадається при стисканні. Піщаний ґрунт не тримає форму довго, він швидко розсипається через великий розмір частинок. Як покращити піщаний ґрунт? Піщаний ґрунт місто замало органічних речовин. Щоб він краще утримував воду та поживні речі, потрібно додати органу. Додайте органічні матеріали. Найкращий спосіб покращити ґрунт – додати компост або перегній. Він темний, пухкий і добре утримує воду. Крім того, компостувати багато корисних речей для рослин, які поступово вивільняються під час розкладання. Використовуйте компост із скошеної трави, листя, гною, харчових відходів тощо. Також можна додавати торф, кокосове волокно або вермікуліт, але вони лише покращують зволоження, а не поживність ґрунту. Розподіліть кулю компосту завтовшки 3-4 см по поверхні грядки і перекопати його з ґрунтом. Використовуйте мульчу. Компост може також використовуватись як мульча, особливо якщо він містить грубіші частинки. Товстий шар мульчі сповільнює ерозію ґрунту і допомагає зберегти вологові. Поступово він розкладається і змішується з піщаним ґрунтом. Додавання нової мульчі не лише покращує ґрунт, але й захищає від бур'янів.
Вирощуйте сидерати. Ще один спосіб додати органу вирощування сидератів. Вони пригнічують бур'яни, а після скосу розкладаються в ґрунті. У теплу пору року використовуйте коровачий горох, перлове просо або гречку. Восени сійте волохатий віку, гірчицю або конюшину. Коли рослини починають цвісти, їх можна закопувати в ґрунт. Це збагачує ґрунт орга.